Доброго дня, колеги! Я учитель початкових класів Мороз Наталя Миколаївна. Зміни в житті людства в 21 столітті заклали підвалини принципово нової форми суспільних відносин, інформаційного суспільства, високі технології, мережа інтернет, глобалізація та безліч інших невідомих раніше явищ і процесів довколишньої дійсності ставлять нові виклики і в системі освітній галузі. Як учитель початкових класів я активно впроваджую в організацію освітнього процесу інтегроване навчання як сучасну педагогічну технологію. Наприклад, щоб дитина легше засвоїла той чи інший матеріал, я використовую інтеграцію з ЯДС, де мені в цьому допомагає платформа Online TestPad, на якій створюю діалогові ситуації з віртуальними персонажами. На питання персонажа, будь то яке питання, приклад, чи то задача, чи то щось інше, учень вибирає один варіант відповіді з кількох запропонованих. Якщо правильна відповідь, обличчя у персонажа задоволене, якщо ні, сумне. В кінці у дітей з'являється досягнення у вигляді зірочок. Під час дистанційного навчання я використовую інтерактивні презентації для того, щоб доступно викласти новий матеріал. Презентації містять інтерактивні вправи, ігри. Платформа Canva, яку я використовую на уроках з розмовними презентаціями, дуже подобається дітям. Учні не тільки мають змогу переглянути презентацію, а й зануритися в неї, де розмовляють не тільки люди, тварини, рослини, комахи, а й навіть неживі істоти. Також в таких презентаціях є анімація, що також подобається дітям та сприяє кращому засвоєнню матеріалу. В своїй практиці на уроках і під час ранкових зустрічей використовую не просто 6 цеглинок Лего, а технології Лего, які сприяють розвитку пізнавальної діяльності учнів. Ігри з цеглинками – найулюбленіша частина уроку. І не лише для учнів, а й для всіх нас, для учителів. Адже ми розуміємо, діти не просто граються. На своїх уроках я застосовую набори Лего під час ігор театралізацій.
В них міститься роль, ігрові дії, обумовлені сюжетом, за змістом тієї чи іншої казки. Найчастіше основою ігор театралізації у мене були народні казки «Ріпка», «Колобок». У дитини з'являється можливість створити власного колобка, чи власного вовка, чи зайчика, чи лисичку, надати своїм персонажам ті якості, які хоче сама дитина. Діти починали створювати цікаві споруди, декорації, вкладаючи в них своє ставлення. Діти вибирали цеглинки певного кольору для наділення свого персонажа тими чи іншими якостями, якими хоче дитина. Мої учні вивчали букви не тільки в букварі, але й будували їх з цеглинок. На деталі конструктора я наклеювала букви алфавіту і розділові знаки. Після цього учні складали слова та речення, одночасно вивчаючи правопис. Працюючи інноваційно, віддаю перевагу груповим формам роботи навчання учнів початковій школі. В цьому мені допомагає інтерактивна дошка Jumbo Art. Наприклад, вправа «Мозковий штурм», де я називаю дітям проблемне питання, що ви думаєте про тему сьогоднішнього уроку «Планета Земля?». Завдання учнів на стікерах записати ідеї для його розв'язання, а потім розмістити на інтерактивній дошці. Кожна дитина обирає свій улюблений колір стікера. І тоді дошка виглядає більш яскравою. Jumbo Art оживля мозковий штурм. Проєктна діяльність – одна з найперспективніших складових освітнього процесу, тому що створює умови творчого саморозвитку та самореалізації учнів, формує всі необхідні життєві компетентності. Наприклад, на інтерактивному занятті я запропонувала дітям екологічний проєкт «Допоможи природі» до Всесвітнього дня Землі. Провідною активністю було визначити об'єкт природної зони, якому треба допомогти, звільнитися від залишків пластикових пляшок, скла, сміття. На допомогу, як завжди, приходить педагогіка партнерства. Батьки були активними учасниками проєктної діяльності. Як результат екологічного проєкту окремо посортироване зібране скло, пластик, папір Прибрана ділянка школи. В своїй практиці користуються найдоцільнішими і найпоширенішими прийомами створення проблемних ситуацій з метою розвитку пізнавальних інтересів, активізації пізнавальної діяльності. Проблемне навчання ґрунтується на системі проблемних ситуацій. В початкових класах це постановка перед учнями певного питання пізнавального, яке містить у собі суперечливість, викликає дискусію, спонукає до роздумів, пошуків, висновків. Вправа «Впізнай фрукт», яку я провела з дітьми, учнів сформували дві групи. Одній групі я запропонувала з заплющеними очима скуштувати фрукти і вгадати їх, а іншій також з заплющеними очима на дотик впізнати ці фрукти. Потім групи діти помінялися місцями. Ця вправа допомагає вирішити проблемне питання. Так які же фрукти ви скуштували? І також сприяє колективним навичкам роботи. Під час дистанційного навчання я також використовую платформу Learning Apps. Багато шаблонів на цій платформі для навчальних модулів. Наприклад, гра «Впізнай». Треба мишкою перетягнути фрагмент зображень, щоб картинка вийшла цікавою. Вікторина «Не помились» однією правильною відповіді. Подані приклади на екрані. Якщо відповідь правильна, з'являється фейерверк. Гра «Вгадай слово», де дітям дані підказки, яке слово зашифроване в рамочці. Гра «Віднови слово», де подані слова і ненаголошені голосні пропущені. Діти вставляють відповідну пропущену букву і з'являється танцюючий зайчик. Багато інших цікавих завдань на цій платформі. Ігор, вікторин, кросвордів. У моєму класі рідко буває тихо. Взаємодія і бажання поділитися пізнаним – це життєво важливі компоненти приємної атмосфери. Коли після того, як я зайшла до класу, переконалася, що всіх огорнула приємна атмосфера, значить, перший крок зроблено. Учнів налаштовано на настрій, який сприятиме ефективному навчанню. Підсумовуючи все вище сказане, можу зазначити, що використання інноваційних технологій має провідне значення у задоволенні та розвитку інтересів учнів, оскільки формують пізнавальні інтереси в освітньому процесі. Тому сучасна початкова школа покликана виявляти і розвивати здібності учнів, формувати уміння і бажання вчитися, а реалізувати ці завдання можна на основі формування пізнавальної діяльності молодших школярів, використовуючи інноваційні технології. Світ чекає крилатих дітей. Дякую за увагу!